Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і сьогодні ми будемо грати в нашу улюблену гру 99 ночей у лісі. Да, і сьогодні ми придумали собі челендж. По-перше, знову нове оновлення. Ми поки те випустили, знову нове, вони кожен тиждень оновлюються. По-перше, додали ще одного героя, по-друге, якесь метеоритне оновлення. Ми вирішили, що оновлення ми подивимось заодно, але в нас буде челендж. Челендж буде такий. Хто більше відкриє сундучків за 10 днів? У нас умови такі, щоб вогнище в нас не погасло, ми не повмирали, ну, хоча, я думаю, один раз можна, щоб спасли, ну там всякі бувають ситуації. Але от, ну, в пріоритеті. І просто повідкривати усі сундучки, що ми бачимо, і виграє той, хто за 10 днів відкриє найбільше всього сундучків.
Угу.
Угу, сталося.
Двоє на сервері.
Ну, добре, це наш сервер. Давай, заходь до мене. Це я створила, і поїхали. І не забуваємо про те, що все одно дерево треба добувати і виживати, тому що, ну, ми просто не зможемо відкривати сундучки, якщо в нас буде рівень нашого вогнища 0. Тому це в нашому пріоритеті повідкривати як можна більше простору. Робимо це максимально швидко, тому що в нас, ну, час обмежений, розумієте?
У нас 1-2 дні на вогник, а потім вже сундучки, сундучки, сундучки.
Я думаю, можна все одночасно робити, хоча я не буду палити свою тактику. Хе-хе-хе.
Ми спеціально не будемо робити карту, щоб не піддивлятися.
А, да, до речі, тому що на карті якраз вам будуть загорятися сундучки, хто які повідкривав.
Угу.
І я відкрила перший сундук. Йоу. Я одразу собі записую точечку.
До речі, я накупила на клас інопланетянин.
Да. Ліля тепер крута, а я ніяк не накоплю свої 100 цих, як вони називаються?
Я крута.
Ти відкрила сундучок?
Так, я відкрила перший сундучок.
Ніяк не накоплю свої 100 алмазів, і я дуже розчарована по цьому поводу, бо я хочу вже нарешті відкрити. Не звертаю увагу на все, що там відбувається страшне. А, де? Вони щоб мене... У, добрий день, шановний. Та ні, та ну, та мені треба просто сундучок. Просто сундучок, ну якби. Якби просто сундучок. Де ти? Де ти?
Так, я другий вже відкрила.
Треба буде щось придумати. Давайте той, хто програє, тому я відкрила другий. Тому ви напишете якесь покарання. Я ще не знаю, яке, але не знаю, придумайте.
Запиши.
Просто придумайте там собі якесь покарання і, можливо, ми його виконаємо. Так, я десь тут бачила каністру, я просто хочу забрати ту каністру, але я розумію, що я... А, витрачу багато часу, але чекай, ти відкрила третій сундук?
Угу.
Капець, я цю каністру шукаю.
Ладно, будемо без каністри. На першу ніч, по-моєму, до нас ніхто не прибіжить, тому не страшно.
Хочу вогник до наступного рівня.
Я зараз принесу каністру, і ми якраз його трошечки прокачаємо. О, ні, хтось там бігає.
Це козлик, напевно.
Козлик.
Чи це не козлик? А, це олень!
Ні, це олень.
А повинен бути козлик, що його прибрали?
Так ні, можливо, він іноді з'являється.
Ні, він спочатку з'являється.
Так, ну, дивіться. Два сундука в мене, три у Лілі. Це за перший день. Я вважаю, що на продуктивному, насправді, тому що ми ще й паралельно відкривали вогники. До речі, він вже в нас 4-го рівня. Це круто. А що ти там робиш? О, ти сундуки зараз?
Вовка перебрала. Ну да. Мене ніхто не з'їсть.
О, реально, та ну йо-майо. Вже четвертий сундук, треба наздоганяти мені. Бо в нас не так багато і лишилося, по суті, 9 днів. Але так, да, треба бути максимально уважним, тому що в нас немає карти, і насправді це трошечки важко. А ще важко бігати, коли я голодна.
Угу.
Знаєте, чисто минуле відео це багато про те, що ми голодні, і ця гра, ну, по-іншому ніяк. Тут постійно голодний. Так, я відкрила третій сундук. Ну, не треба так. Я бачу тортик, тортик, тортик. Я так рада його бачити.
Вітаю.
Дякую. Ще один тортик. Так, в мене три сундука. Оп. І зараз буде 4.
У мене вже 5.
О, щось ти, да, на один мене обганяєш. О, мені випав револьвер і патрони. Класно? Я стараюсь не збирати ресурси, не витрачати на це свій час, бо часу у нас мало,
Я хочу собі.
а справ дуже багато. О, я бачу шахту, я бачу шахту. Тут, до речі, багато вуглю, тому я його позбираю, щоб нам ще розширити рівень. І тут ще є сундучок. Оп.
Oh my God.
5-5. Ну нічого, ну це ще не страшно. Знаєте, страшно буде це, коли буде лишатися останній день.
А знаєш, що я тобі скажу?
Купайте. Що? Що в тебе що? Що стій? В тебе що стій?
Так.
Ай-яй-яй, в тебе що стій?
У мене шістий.
Фух, ще розумієш, коли ми повідкриваємо один одному будиночки, ми ж не будемо бачити, хто там вже був, кого там не було. І, типу, може здатися, що ми вже там були, але насправді то були не ми. А по карті ми не побачимо, були ми чи не були.
Угу.
Це буквально дерево, да? Давай, давай десь його підрубимо дерево. І все, і в нас буде 5-й рівень, і тоді в нас карта буде така величезна, що це капець.
Давай ще 2, 3.
Все, нема коли. О, я бачу тут
Ой, я бачу лежаче дерево, лежаче дерево.
прямо біля будинку.
Треба було тобі не палити. А знаєш, насправді можна один за одним так ходити і, типу, по-любому десь щось там знайдемо. Ну, воно так не чесно, знаєте, воно так не цікаво.
То.
І це мій ще один сундучок. Бам. В цих озерах лави, ось, можна просто так ловити рибу, і вона буде якась там прикольна, типу, як лавова, як інший підвид риби. Я вважаю, що це круто. Взагалі лава дуже крута штука. Там можна і когось підпалити, і підсмажити, і все.
Так, ой, в мене сьомий сундук.
А в мене восьмий. А я зараз взагалі почну помирати від голоду. О, да, реально! Капець, а що мені робити? А в мене взагалі немає що поїсти.
Тебе щас ще вовк вб'є.
Чекай, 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 чекай. Ні!
Я тебе.
Ти мене врятуєш, будь ласка.
Я не знаю.
Чому?
Night приближається.
А, ви розумієте, скільки я часу втратила? І це та, яка казала, що головне не помирати.
The sky and the... О! У нас інопланетяшки. Чи що це? А, ні!
Метеорити.
Метеорити! О! Я ще не бачила цих метеоритів. Чого все червоне? Вау!
Що ти там бачиш? Я не...
На гору.
Вау! Ви подивіться, що це відбувається.
Воно падає! О! Вони прям на землю падають.
Oh my God. А на нас вони можуть впасти, цікаво.
Мені здається, так.
Ой, вони прям реально, дивіться, як літають.
Мені страшно.
І дивіться, що відбувається після них.
Що?
У, якийсь космічний краб.
Вогник? Чи що?
Якийсь космічний краб тут, дивись.
А?
Ой, олень. Космічний олень.
What the hell?
Олень просто звичайний, не космічний.
Ой.
У-у-у.
Метеорити і все.
Так, а де я тоді була? А я не пам'ятаю, де я тоді була.
О. О.
Знаєте, походу, з мапою було б набагато легше, бо нам би показало повсюду, де попадали ці штучки.
Господи.
А зараз ми цього не побачимо, тому що в нас немає карти. І що? І що? В чому прикол? З нього просто випало м'ясо. Я тут знайшла топливо, нам чудово, нам підходить. Ой, ні, до цих я не хочу. Зараз.
А я ще один сундучок відкрила.
Ой, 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 ой!
Господи.
Ой, ой, ой. Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой. Щось сьогодні не мій якийсь день. Я щось не бачу сундука. Я щось і на минулий раз якось не дуже все відкривала. І зараз. О, ти взагалі?
Ну не підглядай.
Ну, я трошки. Трошечки.
Oh my God.
Я бачу, як культисти просто стрибають у лаву. І все. Це в тебе який же сундук?
Так, 9-10.
Ну нормально. Я хочу сказати, а в мене що, 7 досі?
Ой.
Які Ні, зачекайте зі своїми культистами.
Йо! Які культисти? Ой.
О, а можна я тут на башні побуду?
Ні, давай біжи.
Та ну я тут забралася. А олень до мене сюди не залізе, лише якийсь вовк хіба що заспавниться. Так, я відкриваю восьмий сундучок.
Капець вообще.
Да?
Втекла від мене, залишила мене там.
Так, я зараз прибіжу, чесно.
Ой.
Так що мені можна тут поїсти ще?
Ні, біжи, а то я зараз всіх культистів тут вб'ю.
Я біжу, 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 біжу.
І вони мене.
О, я ще бачу перчик.
Ну все, не треба вже біжати.
Да, ти вже їх порішала?
Ну ти ж не хотіла біжати до мене, какашка.
Ні, ну дивіться, яка самостійна. Напевно.
Нам треба до 6-го рівня і буде прям ідеально.
Все, в нас повна карта. Слухайте, четвертий день у нас повна карта. Все, тепер нам можна просто не хвилюватися ні за що. Єдина проблема – це їжа і карта.
Карта.
Да. І сундучки, які нам потрібно повідкривати, щоб виграти. Мені... Ой. <laughs> Мені так подобаються перчики, вони мене так рятують. Реально, вони прям 10 з 10.
Real. О! Ви подивіться, що я тут знайшла!
Ні, ну ти нормальна? Щось, походу, сьогодні Лілі екстра сильно супер щастить.
Oh my God!
Щит якийсь. О, а мені попався сильний топор. Прям дуже сильний.
Ой, я hungry.
Я думаю, що нам не треба бігати, тому що прям ми коли бігаємо, то...
Ага, за мною мішка біжить.
А по-іншому реально просто ніяк.
За мною мішка біжить, що мені робить?
Не знаю.
Ну, я бачу моркву тут.
Все, я просто біжу додому, хоч я бачила ще один сундук, але я боюсь, що я до нього не добіжу, якщо зараз не побіжу. У мене прям рифма знову вийшла. Я якось останнім часом віршами говорю, я хочу сказати. Що це таке?
Бо ти така копчона.
Бо я така. Ой, ладно, я передумала, ніяких крабів я не бачу.
Угу.
Я хочу взяти, до речі, половити рибку. М? Ні.
А, козлик заспавнився. Все ж таки є.
Козлик? Клас, я за нього рада.
Я теж.
Ми якраз на нього подивимося, що це за козлик такий.
Мені він подобається, він так смішно бігає, він якийсь трошки тупенький. Обставляєш такий базу цими дерев'ями, забор робиш, і потім такий біжиш додому, поки за тобою біжить козлик, і він такий об забор і все ламає.
А, класно.
Це не класно.
Я знаю, де ще точно знаходиться сундучок, а чомусь я ніяк до нього не дійду. Не знаю чого.
Я не знаю, як мені орієнтуватися, де я ще була, де я не була. Так, в мене ще один сундучок.
Там крабик тусить.
Ого, я сундучок намалювала. Ладно.
Так, я не пам'ятаю, чи я була у цій вежі, але мені здається, що я була. А якщо і не була, то це дуже добре. І взагалі добре, якщо тут буде невідкритий сундучок. А, ну да, тут ліхтарики взагалі. Ну добре, до речі, ну, ліхтарики це добре.
Ля! Ля!
Що таке? Це де ти?
Я не знаю. <laughs>
А, це ця наковальня, там, де можна крафтити різні речі також.
Ні, це тут крабики.
В сенсі крабики.
В прямому.
А ну розкажи, що бачиш?
А! Ну, тут крабики мене б'ють.
І що це як їх база?
А, я не знаю. Тут, мені здається, треба збирати такі штучки і можливо, типу, туди приносити. Я не знаю.
Ну, як була наковальня, тільки це якась вона спеціальна.
З крабиками.
З крабиками. Так, ну це, напевно, що воно з метеоритами прилетіло.
Ну, тогда. А, или ні, я не знаю.
О, скільки в мене м'яска зараз буде.
Може, і з метеоритом за мною вовк?
Ну, якщо там крабики, то, скоріше всього, так.
Угу. Ой-ой-ой, за мною стадо. А, хоча ні, один.
Мені здається, що я просто ходжу по колу, тому що тут більшість вже місць, яких я була.
Ой.
І мені здається, що нічого... Угу.
Мене бив альфа-вовк, і потім ще ззаду підійшов ще один.
Ви, до речі, бачите, що вже пройшло 6 днів? Да, 6 днів.
О, у нас однаково.
Однаково, реально.
Ну, да.
Зараз хоч би нам вижити однаково, знаєш.
Дякую.
Просто в ту сторону підеш і все.
Угу. А в кінці 10-го, да.
Підрахуємо те, що у нас вийшло. Сюди я також, в принципі, бігала, але... Але ладно. О, я бачу цього крабика, я хочу його.
Мене бісить ці болтики, які крутяться, їх неможливо взяти.
Почав іти дощ.
А, та боже.
У мене... Реально, у мене з цих крабиків чисто м'яско якесь випадає і все. А тут ще є якісь такі коричневі, які чомусь щось відлунюють від себе. Не знаю, що це таке.
Вау.
Що, насіння?
Да.
А тут, а тут, а тут, а тут.
Так, я тут була.
А тут не була, а тут вовк.
А тут я була, а я тут не була, а тут була, я тут не була. <laughs> Боже, як мені біжати, щоб мене ніякі вовки не бачили?
Да, Ріл, на мене тут одразу три вовка, слухай.
Так, я зараз свої речі заберу.
Я їх завалила. Забирай бандаж, знаєш. На всякий випадок. Я думала, що ми за це відео взагалі ні разу не помремо, бо думаю, ну якби, що тут вмирати?
Я також. <laughs> Я зайшла там в туалет, і там альфа-вовк стояв.
Чудово.
Я дуже злякалась.
Ні, ну будь ласка, ну не треба, ну то...
Господи.
Що ж таке з цим вовком? Все, відстань від мене. Ну, зато в мене є обид.
Обид?
Так я чисто на те, щоб відкрити один нещасний сундук, витратила стільки часу, тому що в мене бігали тут вовки. Ну, в цьому, напевно, і цікавість. А коли йдеш далі, там взагалі... О, алмаз. Ну, мені здається, якщо зараз скрафтити карту, то ми там були на половині вже всього. Ти розумієш, за мною вовк на вежу біжить.
Я просто оббігаю всю карту.
А як вони це роблять?
Слухай, а давай в кінці поставимо карту і подивимося, як ми бігали.
Створимо карту і подивимось. Зараз вийде цей бандіто Бобріто, і нам доведеться дріпати так конкретно,
У-у-у. Ага.
щоб він нас... Ну да, звісно, вовк. Ну, у мене є, до речі, ліхтарик. Я його десь намотила там в вежі, і тепер мені не так страшно.
Йо. Ти просто не уявляєш, в якій я дупі. Мені просто пофіг, я бігаю тут. Головне. <laughs> Я злякалася, я думала, за мною нікого не було. Де я обертаюся. Ой, козлик.
От вам і зустріч з козликом.
Я ще й голодна. Коли козлик, треба бігати ось так от зігзагами, щоб він не побіг за.
Да. А там ще й ведмідь за тобою біжить.
<laughs> Та блін, я підбираю всіх, кого можна.
Ну, дякую, зараз ти мені їх сюди проведеш.
Ні, вони там на сейф-зону не заходять. Я поки добіжу вже.
Я думала, Ліля, якщо чесно, не виживе тут. Зараз.
Я також.
В цей момент. Так, день восьмий. Залишається буквально 2 дні. І це, напевно, самий вирішальний момент, бо нам потрібно як можна більше повідкривати цих сундучків і зробити усе можливе від себе. О, бандаж.
У мене гігантський мішок, прикинь.
О, нормально. Ой, мене тільки що підсмажило.
<laughs> Мене хрустить.
Так, я, походу, знайшла територію, на якій я ще не була.
Да. Я також, схоже, знайшла. Ой, Мішка, ну нащо ти до мене біжиш? Ну я тебе прошу, ну не.
Бо в мене тут два сундучки підряд. Ха-ха-ха, і я бачу
Ой, я тут була, боже.
ще місце. Ух, я так нервую, я не розумію, чому. І я бачу ось цю нову, так, наковальню, але вона, в принципі, і була.
Блін, а я тут була, що мені робить?
Бігти в іншу сторону.
За мною біжить два медведі. Медведі.
Медведі.
Ведміді.
Це якась реально більш новенька. І, походу, тут набагато складніше. Чесно, давайте ви нам напишете у коментарях, якщо хтось шаре. Бо, якщо чесно, ми не в курсі ще про цю... Ну, куди? На мене краб нападає. Дикий краб.
Дикий огірок. Била. О, скільки їжі. Кайф.
Так, я не пам'ятаю, я поставила це і собі. Ладно, хай буде. Я відкрила за сьогодні достатньо багато, до речі, сундучків.
А я один.
Ну нічого, до цього тобі щастило. Та не рахуй, не рахуй ще, не переживай. Сидить тут, знаєте, вже рахує така, типу, а, все капець. Знаєш, що за капець? Це культисти, які на нас біжать.
Я просто у мене таке враження, що я кожен день в одно і те ж саме місце біжу.
У мене теж, так декілька днів було.
Я вас поняла. Господи, ти що на всіх культистів одна?
Так нормально. Я вже шарю.
У мене взагалі щас ХП просто під нулик.
Та в мене теж вже на мінус. А, ну ти давай своїм крутим пістолетом. Все, порішали. І скільки нам для цього потрібно було? Буквально декілька секунд.
Секунд 15.
Ну да.
Ого.
Так бо ми вже шаримо просто. Я нічого не пам'ятаю.
Ось так.
О, прийшов коник.
Веду коняку.
Виду коняку.
Кусь, кусь, кусь.
Та?
Оріл. Ладно.
Да, це прийшов той дядька такий. Я-йоу, купляйте в мене мої дивани.
Угу, дуже потрібні. Very потрібні.
Так, це вже відкрито мною, це вже відкрито.
Відкрито, відкрито.
Ага. Мені здається, я тут ще не була, тут будиночок на дереві.
Еу.
Мені дуже подобаються, до речі, будиночки на дереві, вони такі прикольні.
Тут була, тут не була, а там то, а там.
А я не пам'ятаю, може я тут і була. Я була на якомусь будиночку на дереві. Ага, да, на цьому. Опа, опа, опа.
Ой, мені так не подобається місце там, де мільярд вовків, які біжать, і особливо медведів. Медведів.
Ого! Мені попалась біта, якою б'ють усі більш сильні культисти. О, да. Мені цікаво, як ними вдарити кролика, наприклад.
Oh my God.
Якого. О, і каністра.
Це
Щось мені почало так щастити. Я навіть сама шокована. Дивіться, яка штука крута. Та все, тепер мені ці вовки, знаєте, таке ото, чисто розминочка. Тут якась чисто дамба, я не знаю, з місточком. Я когось хочу вдарити, а нікого немає кого вдарити. Мені якось сумно.
Тільки медведя не питайся.
Ти розумієш, що наступний день взагалі буде 10-й? Тут я вже була.
Йо-моє, я зараз буду голодна, мені дуже треба їстоньки. Ой, я помираю.
Ніч наближається.
О, я помираю! Я помираю!
Понятно.
Я сподіваюсь, ніхто не помре за той день.
Ти зараз як зглазиш.
Забери мене в мішочок швиденько і біжи.
Так я ж так. Ні, я візьму тебе спочатку в руку, потім побіжу.
Ой, козлик. Ой-ой-ой.
Ні, ну ти ще далі.
Господи. Ой, ой.
Я не можу тебе взяти. Стоп, я тебе взяла, я тебе кинула.
Ой.
Я, коротше, побігла додому, знаєш, я так подумала, що якби мені хочеться так додому, я сумую за домом, за своєю домівкою.
Так ти в іншу сторону біжиш. Господи, та давай, просто мене в мішок.
Ні!
Ти на приколі!
Ви бачила, що відбувалося? Ну, давайте, як ми, в принципі, і планували. Ну, ладно, не так. Порахуємо на ранок 10-го дня. Це виглядає, якщо що, ось так. Я малювала ось такі палички, а Лілі малювала
Ну, в мене менше, це вже видно.
квадратики. Та чекай, ще нічого не видно. Так.
Я сундучки малювала, які квадрат.
Сундучки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тебе 17. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ну, до речі. А давайте, щоб вона не розстраювалася за те, що вона програла, ви їй усі дружно напишете в коментарях, що те, що вона програла, вона має з'їсти шоколадку. Давайте ми про це домовимось і їй про це не скажемо. Давайте? І того в мене 21 сундучок, а у Лілі 17. Ліль, ти йдеш?
Ну нічого, все добре. Ви подивіться, що ми зато побачили в цій грі. Що в нас є булава, <laughs> яка відкривається. Що в нас є сильний топор. Що тобі ще попався? Щит? Ще щит. Ще козлик, якраз нове оновлення, з яким ми побилися трошечки. Подивилися насправді, скільки всього сундуків. Ну, якщо я відкрила десь 22, ой, 21. Ліля 17, і не факт, що ми відкривали одні і ті самі сундучки. Це там, не знаю, там, напевно, сундуків 50 на всю карту є. Це реально дуже круто. Тому якесь таке в нас відео вийшло. Ми позбирали все, що тільки можна, і золоті, і круті сундучки, які тобі попався. І вийшло якось ось так. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий челендж і чи робити нам ще схоже. І усім дякую за перегляд.
Всім до нових зустрічей!
Всім па-па!
Всім па-па!